Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Сьогодні я розкажу вам історію першого офіційно підтвердженого американського серійного вбивцю та шахрая. Сам злочинець зізнався у 27 вбивствах, але засуджений і страчений був лише за одне. Проте точна кількість жертв може досягати 250. Генрі Говард Холмс. Справжнє його ім'я Герман Вебстер Маджет. Народився 16 травня 1861 року в невеликому селі в Нью-Гемпширі. Його батько, Леві Гортон Маджет, був фермером, торговцем і маляром. Він був дуже жорстокою людиною. Хлопчик нерідко зазнавав як фізичного, так і психологічного насильства, що зробило його замкнутим та невпевненим у собі. В школі однолітки дражнили та знущалися з хлопця. У 1878 році Герман одружився з Кларою Ловрінг із забезпеченої сім'ї, яка допомагала оплачувати йому навчання. Через 2 роки у них народилась дитина. У 1882 році він вступив на факультет медицини та хірургії Мічиганського університету. Навчання давалось йому легко, але не тільки навчання приваблювало його. Починаючи з першого курсу, він крав трупи з лабораторії і інсценував нещасні випадки, попередньо оформляючи страхові поліси на померлих людей і таким чином отримував виплати. В 1884 році, перед його випуском з університету, його дружина поїхала від нього через те, що Герман жорстоко поводився з нею. Пізніше він переїхав в Мойерс-Форкс, Нью-Йорк. Там поширилися чутки, що Германа бачили з маленьким хлопчиком, який пізніше зник. Але він стверджував, що хлопчик повернувся додому, в Массачусетс. Після цього випадку Герман покинув місто. Маджет працював в лікарні, а потім в аптеці, але йому зовсім не хотілося лікувати людей. Він хотів мати свій бізнес, але грошей не було. Згодом у нього з'явився план з відкриття бізнесу, але цей план суперечив законам. Тому Маджет вирішив змінити ім'я. Тепер його звали Генрі Говард Холмс. В 1886 році він з'являється в Чикаго під новим ім'ям і оселяється в маленькому тихому містечку Інглвуд. Вважали, що саме в цьому містечку більше підприємців і менше невдах. В липні він з'явився в аптеці лікаря Холтона. Сам лікар був вже смертельно хворим, і закладом керувала його літня дружина. Вони найняли Холмса на посаду фармацевта. Згодом Холтон помер, і Холмс запропонував літній жінці продати йому бізнес. Вона з радістю погодилась, але з однією умовою – вона залишиться жити в своїй квартирі над аптекою. Холмс дав нове життя старому приміщенню. Він був молодий, елегантний, ввічливий і відкрито фліртував з жінками. Тож клієнтів, а особливо клієнток, ставало все більше. Місіс Холтон все чекала на свої кошти за аптеку, але Холмс говорив, що плата ось-ось надійде, але йшов тиждень за тижнем, а грошей так і не було. Через це місіс Холтон подала позов проти Холмса, але до суду справа так і не дійшла. Старенька просто зникла зі своєї квартири, а коли сусіди почали Цікавитись про долю місіс Холтон, Холмс говорив, що та поїхала до родичів в Каліфорнію і вирішила там залишитись назавжди. Місіс Холтон більше ніхто і ніколи не бачив. В січні 1887 року Холмс знову одружився. Через те, що на той момент він вже був одружений, це зробило його двоєженцем. Незабаром навпроти аптеки почалося масштабне будівництво. Холмс збудував триповерховий будинок невідомого призначення, причому ніхто з будівельників не знав його загального плану. Холмс наймав робітників із випробувальним терміном 2 тижні, а потім влаштовував скандал, звинувачуючи їх у некомпетентності, і звільняв, не заплативши. Одного разу Холмс замовив величезний сталевий сейф розміром з невелику кімнату. Він був встановлений посеред будинку. Невдовзі навколо цього сейфу побудували стіни. А коли виробник сейфу почав вимагати гроші, Холмс відмовився платити і запропонував фірмі забрати свій сейф, пригрозивши судом, якщо його будинок при цьому постраждає. Звісно, забрати сейф, не зруйнувавши при цьому будинок, було неможливим, і виробнику довелося відступити. Іншим разом Холмс замовив меблі у кредит і також не заплатив, а коли агенти цього магазину приїхали, щоб забрати товар, вони просто не змогли їх знайти. Холмс сховав всі меблі в одну із кімнат, заклав двері цеглою і заклеїв шпалерами. В травні 1890 року будівництво було завершено. Масивна темна будівля була прикрашена вежами та декоративними зубцями, так що жителі містечка прозвали його замком. Перший поверх було призначено під магазини, а другий і третій повинні були перетворитись в готель. Холмс виставив на продаж аптеку, і незабаром з'явився покупець, містер Джонс. Він побачив, що в аптеку буквально ломилися відвідувачі, і у нього не залишилось жодних сумнівів, що угода буде вигідною. Але Джонс ніяк не міг знати, що більшість цих клієнтів були найняті Холмсом. Угода відбулася, Холмс отримав гроші і відкрив нову аптеку у себе в приміщенні. І усі старі клієнти перейшли в аптеку Холмса, а Джонс незабаром розорився. Згодом Холмс почав продавати власну мінеральну воду. Він стверджував, що в підвалі замку забив цілюще джерело, і довірливі люди із задоволенням платили йому по 5 центів за склянку та по 25 центів за пляшку. Насправді ж, це була звичайна водопровідна вода з додаванням ваніліну та якоїсь гіркої настоянки. Замок був дуже дивним готелем. Довгі темні коридори, що ледь освітлювалися газовими лампами, являли собою справжній лабіринт з глухими кутами і сходами, які нікуди не вели. На другому поверсі було кілька кімнат, куди нікого і ніколи не пускали. Одні приміщення були надзвичайно вузькими та низькими, наче шафа, інші мали потужну звукоізоляцію, треті були обшиті сталевими листами, і всюди були підведені трубки, через які в приміщення міг закачуватись газ. Пульт управління всім цим газовим господарством був у спальні Холмса. На третьому поверсі, крім готельних номерів, знаходився кабінет Холмса, а також і той самий сейф розміром з кімнату. У стінці сейфа було просвердлено отвір, через який також можна було пускати газ.
У підвалі був чан із кислотою, анатомічний стіл із хірургічними інструментами, а також досить велика піч, в яку з легкістю може поміститися людина. Тож в розпорядженні скромного аптекаря опинився справжній будинок жахів. На першому поверсі замка Холмс відкрив ювелірний магазин та найняв на посаду керівника Неда Коннера, у якого була дружина Джулія та дочка Перл. Незабаром Джулія стала коханкою Холмса. Через деякий час вона завагітніла від нього і зажадала від Холмса одружитися на ній, інакше вона розповість всьому світу про його махінації. Він пообіцяв Джулії, що одружиться з нею, якщо вона зробить аборт, причому операцію зробить сам Холмс. Джулія Коннор спустилася зі своїм коханцем у підвал і більше звідти не вийшла. Її чотирирічна донька також безвісті зникла, а у розпорядженні Холмса з'явився чудовий скелет жінки майже двометрового зросту, який він продав одному хірургу за $250. У 1892 році Еміліна Сігард влаштувалася до Холмса секретаркою. Згодом вона стала його коханкою. Врешті-решт, вона набридла Холмсу своїми вимогами одружитися на ній. Він замкнув її у своєму сейфі і тримав там, поки вона не померла. Згодом так само він зробив іще з одною жінкою, яка працювала в його замку. Жінку звали Лізі. В неї закохався прибиральник. Скоріш за все, він багато знав про махінації Холмса, і щоб прибиральник не втік зі своєю коханкою, Холмс її вбив, а останки продав. 1 травня 1893 року у Чикаго відкрилася Всесвітня Колумбійська виставка, присвячена 400-річчю відкриття Америки. На виставку з'їжджалися тисячі туристів із усього світу. Всім цим людям треба було десь зупинятися, і тому заповзятливі бізнесмени поспішали відкривати нові готелі до початку виставки. Холмс також був серед них, але у нього були свої методи поводження з туристами. Зазвичай Холмс труїв людей хлороформом, душив газом або замикав у потаємних кімнатах зі звукоізоляцією, поки жертва не гинула з голоду. Одного постояльця, який відмовився платити за номер, він забив стільцем, іншому проломив череп газовою трубою. Оскільки більшість убивств відбувалася на верхніх поверхах, Холмс використовував змащені олією жолоби, щоб непомітно спускати трупи в підвал, де він міг їх скільки завгодно препарувати, розчиняти в кислоті, спалювати в негашеному вапні або в формувальній печі. Деякі трупи він продавав в анатомічні театри від 25 до 45 доларів за штуку, але головний дохід приносило пограбування. Серед жертв Холмса було кілька підприємців та одна багата вдова. Кімнати в готелі звільнялися швидше, ніж у конкурентів, тому вбивства йшли на користь його бізнесу. Одного разу йому дуже пощастило. Його секретарка Міні, яка була його коханкою, отримала в спадщину ділянку землі вартістю в 50 тисяч доларів. Міні з готовністю переписала все майно на Холмса. Але тут з'явилася її сестра Нені, яка підозрювала, що Міні стала жертвою афериста. Холмс заманив Нені у сейф і вбив, а Міні вбив в занедбаному будинку на околиці Чикаго.
Наприкінці 1893 року Холмс застрахував свій замок на 25 тисяч доларів у чотирьох різних компаніях і підпалив його. Але слідство встановило факт підпалу, і 22 листопада Холмс втік з міста. Він поїхав в Техас, щоб отримати спадщину, що належала Міні, і по дорозі знову одружився. Джорджіана Йоук, яка стала третьою дружиною Холмса, закохалася в нього без пам'яті і була готова йти за чоловіком хоч на край світу. Заволодів ділянкою землі, що належала Міні, він почав будувати новий замок, так само обманюючи кредиторів і будівельників. Але Техас не Чикаго. Місцеві жителі швидко зрозуміли, з ким мають справу, і Холмс втік, спробував осісти у Сент-Луїсі. Холмс купив аптеку, зробивши лише невеликий задаток, накупив ліків у кредит, швидко їх перепродав і пред'явив кредиторам фальшиву купчу, ніби аптеку з усіма боргами вже придбав якийсь неіснуючий містер Браун. Афера була настільки грубою, що влада негайно заарештувала махінатора. Вперше в житті Холмс опинився у в'язниці, та ще й в одній камері з запеклим злочинцем, грабіжником поїздів на ім'я Меріон Хетчпет. Він втратив більшу частину своїх грошей, і йому загрожував суд у Чикаго, Техасі та Сент-Луїсі. І тоді він виклав співкамернику свій новий геніальний план. Життя Бенджаміна Пітзела, помічника Холмса, було застраховано на 10 тисяч доларів. Холмс хотів знайти потрібний труп, видати його за тіло свого помічника та забрати гроші. Щоправда, потрібен був продажний адвокат, здатний провернути всю справу. І Холмс запитав у Хетчпета, чи не знає він такого. Бандит запропонував кандидатуру якогось Джефті Хоу, який багато разів за хабарі допомагав ув'язненим. Холмс пообіцяв Хетчпету $500 за допомогу. Вийшовши під заставу, Холмс втік з міста разом зі своїм помічником і його сім'єю. Він переконав все сімейство Петзела взяти участь у афері. Вони погодились, адже у них було 5 дітей, а грошей зовсім не було. Незабаром у Філадельфії з'явилося патентне бюро містера Перрі, власником якого насправді був Пітзел. 4 вересня 1894 року в конторі було виявлено сильно обгорілий труп людини, схожого на Перрі. Патологоанатом вважав, що жертву спочатку задушили хлороформом, потім облили горючою сумішшю і підпалили. Незабаром тут з'явилися Холмс, молодий адвокат Хоу і 14-річна Еліс, донька Пітзела. Труп був ексгумований, і всі троє впевнено впізнали у покійному Пітзела. Страхова компанія сприйняла всю історію з великою підозрою, але, побачивши сльози нещасної Еліс, вирішила виплатити страховку. Адвокат Хоу відразу отримав свою частку – 2000 доларів, і поїхав назад, до Сент-Луїса. Сімейству Пітзела пощастило менше. Холмс запевнив дружину Пітзела, що гроші у її чоловіка і що скоро вона з ним зустрінеться. Насправді, Пітзел був вже мертвий. Це його обгорівше тіло було виявлено у Філадельфії. Холмс не збирався ділитися грошима із сімейством Пітзела і вирішив їх всіх вбити. Він переконав Керрі, дружину Пітзела, залишити з ним деяких з дітей – Еліс 14 років, Нелі 11 років і Говарда 8 років.
Холмс розповідав Керрі, що її діти насолоджуються подорожжю, і брехав про нові теплі шубки, які він нібито для них купував. Насправді ж діти ходили в обносках і страждали від холоду та недоїдання. У всіх містах, де він побував, його чудово запам'ятали, бо елегантний джентльмен, що прогулюється з дітьми, одягненими в лахміття, одразу впадав в очі. Незабаром маленький Говард почав вередувати, і Холмс сказав Еліс і Нелі, що відправить його до матері. Він задушив Говарда, а потім розчленував труп і спалив у спеціально придбаній для цього печі. Потім настала черга Еліс і Нелі. Холмс змусив дівчаток залізти у величезну скриню, а потім приєднав гумову трубку і задушив їх газом. Трупи були закопані у підвалі будинку, який вбивця зняв на кілька днів. В штаб-квартиру страхової компанії надійшов лист із місць позбавлення волі. Грабіжник Хеджпет скаржився, що колишній співкамерник не заплатив йому обіцяних $500. Він описав план Холмса з підставним трупом і назвав ім'я продажного адвоката. Детективи компанії швидко збагнули, що труп не був підставним. 17 листопада 1894 року Холмса заарештували в Бостоні. Він був відправлений до Філадельфії. Холмс стверджував, що Пітзель живий і десь ховається зі своїми дітьми. Потім він говорив, що якийсь нью-йоркський лікар відправив йому труп у скрині, який він видав за тіло Пітзеля. Але поліцейські знали, що задубілий труп не вдалося би видати за свіжого покійника з патентного бюро. Тим часом поліція шукала трупи. В цьому їм допомогли листи Еліс матері, які Холмс зберіг. Завдяки цим листам вдалося встановити маршрут злочинця. Вони знайшли будинок, де дівчинки зустріли свою смерть. У підвалі було знайдено рештки тіл. Незабаром поліція прибула і до замку. У підвалі знайшли людські кістки, а на стінках сейфу були сліди нігтів нещасних жертв. Знахідки шокували громадськість. Преса негайно охрестила будинок замком убивств, а самого Холмса назвала дияволом. Суспільство вдихнуло з полегшенням, коли суд засудив Холмса до страти через повішання. У камері смертників він написав сповідь, в якій описав власні звірства, а потім продав права на її публікацію газетному магнату Вільяму Херсту за 7,5 тисяч доларів. І зрозуміло, він не міг не обдурити востаннє. Сповідь містила зізнання у 27 вбивствах, але при цьому була переповнена брехнею. Холмс каявся у вбивстві людей, які були живі, вигадував спільників, яких ніколи не існувало, вигадував неправдоподібні деталі і явно замовчував частину своїх злочинів, тому точне число його жертв так і не було встановлено. Газети вважали, що він убив не менше 200 осіб, але по іншим даним в замку зникло близько 50 постояльців. 7 травня 1895 року Генрі Говард Холмс, він же Герман Вебстер Маджет, був повішений. Незабаром, з невідомих причин, згорів і його замок. Ось така історія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі в нових відео.